І, як кажуть вам, комусь квіти, а мені кейл з квітами. Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою, мирного неба, перемоги Україні. Любимо всіх. Бувайте. Доброго дня, шановні. У нас знову збирається на дощ. І зайшла я в свої помідори, бо дивлюся, вже є де-не-де бурі листочки. Ну, це вже я їх пообрізала трошечки, подивилася, що, знаєте, коли заходить, хтось дивиться, каже, ой-ой-ой, дивіться, які це помідори два. Бачите? Ось вони. Ось теж, бачите, подивіться. Ну, не знаю, тут грам шістсот, напевно. Але хочу вам сказати, що, ну, щоб отримали розчарування, то це ні, бо вже такий вік. Машина поїхала. Такий вік, що вже розчарування немає, але, знаєте, шкода своєї праці. Оце. Тому що я стала їх обрізати. Ну, лист, бачите, вони високорослі. Ну, десь метра півтора. Ой, десь я вже лишила ножниці, хотіла показати. Але, дивіться, ось стовбурець, так? Пішла, пішло два відростки, ну, один посередині. І що ми бачимо? Іду, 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 десь через метр, ось отакий помідорчик. Гроздочки такі, вроді би, обіцяючі, такі густі, бачите, так як взяти. Взяти другий, іде, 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 знову там один помідорчик. Ну, що то таке? Ну, оце, думаю, ну, та стой, ну, задоволення, так, добре. Ось теж. Іде розгалуження, думаю, ну, пущу розгалуження. На цьому розгалуженні вже обрізала, нічого немає, а до цього розгалуження, та теж нічого немає, там тільки така гроздочка, яка не опилилася. Ну, оце маємо те, що маємо. Знаєте, я, як кажуть, не плачусь, може, щось у мене тут е, неправильно в технології. Це така справа, бо це, як кажуть, не купуємо, це наша праця. Ну, але шкода.